Усім привіт! Це гороскоп на березень дві тисячі двадцять четвертого року для риб. І в цьому гороскопі не буде води, навіть не шукайте її. Тут буде лише корисна астрологічна інформація. Із першого по четверте березня діятиме напружений аспект між Венерою та Ураном, через що відбуватимуться неприємні, непередбачувані ситуації, зриви планів. Особливо це може стосуватися збоїв в роботі транспорту, а також проблем при поїздках, при підписаннях договорів, а також при проведенні переговорів. З третього по п'яте березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і завдяки цьому будь-які поїздки, в тому числі відрядження, а також переговори, підписання договорів, комунікації, купівлі-продажу, особливо купівля-продаж транспорту і засобів зв'язку, будуть лише на користь, вони будуть проходити гладенько і так, як треба. Також вдалим буде початок здобуття якоїсь інформації, наприклад, початок навчання, проходження курсу. У вашому випадку, особливо, якщо це будуть курси стосовно вашого саморозвитку або щодо здобуття якоїсь інформації а, про зміну власного стилю чи е, способу проявлення себе для цього світу, способу самопрезентації. Але в ці ж дні з восьмого по десяте березня діятиме і гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, завдяки чому ви отримаєте можливість заявити про себе, гарно десь виступити, розказати про свої ідеї, а можливо поспілкуватися з впливовими людьми і там презентувати свої переконання. десятого березня на небі зійде молодик в рибах, в вашому знакові, в вашому першому домі гороскопу. І найбільший вплив на собі зможуть відчути ті, хто народився в період з восьмого по дванадцяте березня. І сфера впливу першого дому – це ви самі, це наше я, наше его, а наш саморозвиток, самооцінка і також наш стиль і самопрезентація, манера поводити себе з іншими. У зв'язку з цим на вас будуть чекати якісь переосмислення або події, які спонукатимуть вас до того, щоб ви краще зрозуміли самих себе, щоб ви покопалися в собі, в своїх бажаннях, в своїх переконаннях, а можливо, вам захочеться в цей час змінити зовнішність, ви почнете про це задумуватися. І також, можливо, ви звернетеся за консультацією до певних фахівців, які допоможуть вам краще розібратися, хто ви є насправді. З того ж таки десятого березня Меркурій перейде в знак Овна. Це ваш другий дім гороскопу, це значить, що це сфера фінансів і матеріальних надходжень. І з цього часу велика кількість ваших думок, комунікацій, а можливо поїздок та підписання документів буде пов'язана саме з сферою фінансів. Можливо, ви будете вести перемовини про те, щоб ви отримали якусь матеріальну винагороду, щоб вам підвищили заробітну плату, або ж ви поїдете в якесь відрядження, від чого буде залежати ваш матеріальний статок. А хтось із вас буде проходити співбесіду на роботу із вищою зарплатою. Також ви можете підписувати якісь договори, документи, що також впливатиме і на ваш дохід. До речі, оскільки Меркурій – це також навчання, то ви можете почати здобувати інформацію, навчатися або просто читати спеціальну якусь літературу стосовно фінансової грамотності. дванадцятого березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, тобто ваш перший дім гороскопу – це ваш знак. Тому, шановні риби, користуйтеся цим часом, тому що він триватиме десь близько місяця, часу вдосталь, адже в цей період ви будете просто таки чарівливими. Люди будуть бачити вас ось такими захопленими очима, вони будуть вас бачити кращими, можливо, навіть, ніж ви є. Вони будуть вас бачити привабливими, чарівливими. І ви можете цим скористатися своєю харизмою, привабливістю в цей час для того, щоб отримати якісь потрібні вам результати. сімнадцятого березня відбудеться з'єднання Сонця із Нептуном. Нептун – це планета, зокрема, обману, ілюзій та шахрайства. І вони з'єднаються в знакові риб, яким і керує планета Нептун. Тому не просто так призначені президентські вибори в сусідній країні саме на сімнадцяте березня. Це зроблено для того, щоб було легше маніпулювати, вводити в оману, такий гіпнотичний стан маси людей. А вони і без того задурманені, але іще легше буде ними керувати. Це доволі таки сильний аспект, і його дія відчуватиметься з тринадцятого по двадцять третє березня. І в цей період часу ми будемо дуже вразливими, чутливими, загостреною буде інтуїція, дуже добре нею користуватися в цей час. А от проводити якісь заходи стосовно самопрезентації, виступів в цей час не слід, тому що все буде проходити так нібито змазано, і вам не вдасться справити те враження, яке б вам хотілося. І якщо ж вам все рівно потрібно в цей період часу донести до когось свою позицію, свої думки, то в такому випадку краще звертатися, апелювати не до сухих фактів, а до емоцій та емпатії. двадцятого березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна.
Це знак рішучості, першості, старту. І бере він свій початок від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день всієї весни. І цього дня споконвіку наші предки відзначали початок нового року, початок весни. Тож це є питомо українським автентичним нашим святом, не запозиченим з інших народів. Проте наше відео, звичайно, не про традиції і не святкування, але я вам дуже раджу поцікавитися глибше традиціями цього дня для того, щоб краще відчувати свій зв'язок із корінням. Загалом перехід Сонця в знак Овна, тобто в ваш другий дім гороскопу, знову ж таки підтвердить зміщення всієї вашої а, уваги, вашого фокусу життя на тему фінансів, на тему матеріальних здобутків. Тому в цей час у вас ще більше будуть розвиватися, розгортатися події, які стосуються ваших матеріальних статків, ваших фінансових ресурсів. двадцять першого березня відбудеться з'єднання Венери та Сатурну в знакові Риб. І це означатиме, що ситуація, життєві обставини складатимуться таким чином, що вам доведеться або захочеться обмежити себе в якихось задоволеннях чи примхах заради того, щоб отримати якийсь вагомий серйозний результат в майбутньому. Також в цей період ви можете отримати таку можливість побачити без прикрас, абсолютно тверезо, ту життєву ситуацію, в якій ви опинилися зараз. Не факт, що вам вона сподобається, ця картина, яку ви побачите. Проте не слід одразу хапатися за звичні рожеві окуляри і ховатися від того, що ви побачите. Переживіть ці емоції, побудьте з ними, усвідомте ту картину, яку ви перед собою бачите. Це необхідно для того, щоб чесно, в першу чергу перед самими собою, приймати рішення в подальшому щодо різноманітних життєвих ситуацій, а не просто плисти за течією свого життя. І в цей же час з двадцятого по двадцять друге березня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, завдяки чому будуть задіяні ваш дванадцятий та третій доми гороскопу, що дасть можливість зробити перший крок в напрямку звільнення, очищення, позбавлення, наприклад, від шкідливих звичок або від якихось страхів чи непотрібних вам установок, або, можливо, це якісь відносини, які були у вас в минулому, і ви ще досі не розставили всі крапки над «і», тож час буде з ними розпрощатися, ви отримаєте таку можливість. А в когось це буде просто можливість позбавитися від мотлоху в вашому просторі, в вашому домі. А двадцять другого березня станеться перехід Марса в знак Риб, тобто ваш перший дім гороскопу. І з цього часу Велика кількість вашої активної діяльності, вашої енергії буде спрямована на те, щоб саморозвиватися, самовдосконалюватися. Ви захочете, можливо, і не лише захочете, а й будете нарешті це робити. Займатися саморозвитком, змінювати свій стиль, можливо, зачіску, можливо, стиль одягу, можливо, манеру вашої поведінки, особливо з вашим близьким оточенням. А також, можливо, ви будете проходити якісь курси щодо саморозвитку, здобувати якусь важливу інформацію або ж переживати такі події, які будуть підштовхувати вас до того, щоб ви обирали себе. Тобто, щоб ви чули себе як в повсякденному житті, так і в якихось важливих ситуаціях, слухали не лише те, що потрібно за логікою чи за якимись об'єктивними факторами, але і прислухалися до своїх суб'єктивних доводів. двадцять п'ятого березня відбудеться повня, а заодно і затемнення місяця в знакові Терези, це ваш восьмий дім гороскопу. Восьмий дім – це сфера фінансів, але скоріше не тих, які ви самі заробили, а які до вас надходять з інших джерел. Це може бути і спадок, і а, від страхової агенції, а також це сфера податків, будь-яких пристрастей і також інвестицій. А це затемнення розпочне весняний коридор затемнень, який триватиме до восьмого квітня. Детальніше про нього і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде присвячене суто темі затемнення місяця. З двадцять шостого по двадцять восьме березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому це буде прекрасний період для будь-яких процедур краси, а для шопінгу, а також для романтичних зустрічей та романтичних знайомств. Тому якщо ця тема є для вас актуальною, не прогавте цей період. Я бажаю усім представникам знаку зодіака Риби, щоб березень дві тисячі двадцять четвертого року був для вас максимально вдалим та приємним. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Побачимося!